Так, хлопці, красавці, ви будете жениться чи ви не будете жениться? Скільки ходить оцих квіточок, зірочок, вони їздять, як боболі одні. Що ви собі думаєте вообще? Оце все, даю вам 2 місяці на розмишлення. Через 2 місяці нема на оглядини, даже і не приїжджайте. Все, кончено. Гуй.
Ні-ні, ви що, ми не женитися не будемо. Знаєте, нам своїх проблем вистачає, а тут ще ваші проблеми, знаєте, ми якось відмовимося від цього. От. Нам зайві проблеми, зайві там, я не знаю, витрати там і так далі. Зайві там, я не знаю, нерви там і так далі, це не потрібно. Тому що в більшості випадків так, там можливо, якщо ж, скажімо так, на перших, там, я не знаю, можливо, пів року, рік шлюбу, там це все так добре, прекрасно, гарно і тому подібне. А як проходить декілька років, то все зовсім міняється. І, як правило, в гіршу сторону. От і все. Конфлікти там, я не знаю, там і так далі. В більшості конфліктів, як би сказати, створює жінка, а не чоловік. Тобто якісь істерики там і тому подібне. Все їй не так там і так далі. Ну, ви знаєте, про що я. Тому дякую, нам такого щастя, як шлюб, не потрібно. Ми якось саменькі будемо жити і, думаю, скажімо так, добре жити. Саме без шлюбу. Тому що жити без шлюбу — це одні плюси. Ніхто не дістає, ніхто не виносить мозок, гроші при собі є свої, не треба їх на когось там тратити. Сам собі хазяїн, куди хочеш, то їх тратиш. От і все, багато плюсів. Якось так. Дякую за увагу і побачимось.